Добрий вечір, дорогі друзі. Ми з України. І продовжуємо а, інтерв'ю в рубриці «Нетворкінг по-українськи». Сьогодні в мене Прометей англійської мови Олена Сиділо, авторка Coffee English зустрічей, марафонів практикуму з визначення справжніх внутрішніх цілей вивчення іноземної мови, авторка двох колод метафоричних карток, а, двох колод, правильно, метафоричних карток «Hints» і «Keepsy». Оленочко, вечір добрий.
Добрий, добра, Альоночка, рада бачити.
Що я про вас не сказала, чи вже все?
Співавторка книжок.
Я не буду мовчати, да, і смакуємо життя.
Так,
Да, які в процесі, в процесі виготовлення.
в процесі.
А, да. Отже, Прометей англійського, англійської. Як давно у вас цей позивний? Давайте так.
Позивний з'явився нещодавно в моєму новому оточенні.
Угу.
Е, Колега, колега мене так назвала, коли познайомилась зі мною ближче, коли почала слідкувати е, за моїми сторінками, за моїми дописами, за сторіс. Вона так назвала мене десь, десь це був, це був коментар під якимось дописом Прометей англійської і все.
Угу.
І так воно зачепилось.
Угу.
Я взяла, я прийняла.
Класно. Я, да, да, і прям так мене аж мурашки. Нас уже дивляться учасники. Ми зараз в ефірі одразу на трьох сторінках, на Фейсбуці, на моєму аккаунті, на бізнес-сторінки просування мотивація коучинг та на ютуб-каналі. Тому якщо я буду бачити коментарі, а ви їх не бачите, то не думайте, що в мене щось там з очима, да, що я щось бачу через окуляри додатково. Я просто бачу додаткові коментарі. Тому, будь ласка, поставте нам якихось сердечок, смайликів. Ми сьогодні говоримо на тему нетворкінг по-українськи. А, чи змінилось ваше оточення, Олена, під час війни?
Змінилось. Воно, по-перше, дуже збільшилось, бо я попала в команду однодумців, цілеспрямованих людей, мотивованих, класних експертів в різних сферах.
Мгм. Мгм.
І так воно у мене, у мене збільшилось. Поки що це онлайн-формат, але він дуже допомагає, так як ми зараз не дуже мобільні, точніше, не завжди мобільні, не завжди можемо зустрітись офлайн.
Мгм.
Тому онлайн е, оточення зараз дуже допомагає, це дуже цінно для мене особисто.
Мгм. Ми зараз поговоримо, як, як Олена знайомиться. Це, мені здається, самий популярний нетворкер в, нашо, в наших з Тетяною Курганською курсах, тому що такої кількості спільних проєктів, як в Олени, я ще не бачила. Отже, чому ви активно знайомитеся з тими, з ким ви навчаєтесь? Тобто я щас, я зараз назву, а ви скажете, де я, де я вас там не, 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 не згадала. Да? Я повертаюся через продукти. Ви були в нас частково в проєкті Wi-Fi Експерт, я не буду мовчати. Я не буду мовчати книга, смакуємо життя книга, що я ще не назвала?
А, ми грали в трансформаційну гру вашу, а, "Нові часи, нові можливості".
Ага, да. І ви знаходитесь, да, да, двічі, да.
Здається, я грала двічі.
І ви знаходитеся в підтримуючій групі, в якій ми теж зустрічаємося.
Так.
Отже, п'ять чи шість проєктів. Чому, чи сім навіть, чому ви так активно знайомитеся? У нас, до речі, хто не знає, у нас з Тетяною Курганською у нас є на кожному проєкті робота в парах і в трійках. І практично на кожному занятті є Олена. І чому вас так включають ці робота в трійках і чому ви так активно знайомитесь? Ну, можна ж попрацювати і потім сказати, ну окей, там проєкт закрився і все.
А, тому що робота в трійках — це завжди дуже, в двійках або в трійках, це про нові знайомства, це про, е, про те, як ти дивишся на людей зі сторони, е, на тебе люди інші дивляться, які тебе ще не знали е, раніше.
Угу.
Е, завжди це про те, що можна щось дізнатись нового про себе, розказати про себе більше. Це про, е, це про можливості, це про ріст і заявити себе як експерта і дізнатись більше про інших, тому що я зараз познайомилася з величезною кількістю, я навіть їх не перерахую, чесно, величезною кількістю людей, які експерти в різних сферах.
Угу.
І всі дуже класні особистості також створюють нові продукти, живуть життя, як я говорю. Реально, ми почина...
Угу.
ми почали жити життя таким чином разом.
Угу. Як каже Дзвіна Угу.
І, і мені кайфово.
Як каже Дзвіна Ковальчук, колись вона сказала таку фразу, інстаграм, інстаграм-блогер, а, їм життя повною ложкою, смакую життя повною ложкою. Да? І от мені дуже подобається ця фраза, тому оточення Олени, вона сама, і я також, звичайно, смакуємо життя повною ложкою. Е, проєкт з Наталією Халецькою, який стартує десятого березня під назвою «Зустріч з собою». Проєкт з Оленою Даниліною, вона викладає українську мову, ви англійську. Ще якісь проєкти є, ті, що ви зробили разом з новими знайомими?
А, ще плануються, ще поки в стадії переговорів.
Угу.
Це основні проекти за дуже короткий проміжок часу. Здається, він, вони народились за місяць, точніше, після знайомства я маю на увазі.
Угу, угу. Угу.
Ідея з'явилася зразу, потім ми вже почали її відчувати і втілювати в життя. Мій був різдвяний марафон, це я була саменька його, а потім я вже вирішила для себе, я давно хотіла з кимось запартнеритись.
Угу.
По-перше, це, це класна підтримка. Тобто там, де, там, де ти десь випадаєш, або немає часу, або немає сил, буває по-різному, а партнер тебе включає, допомагає.
Угу. Угу.
Це про підтримку, про допомогу, про взаємодію. І реально це дуже круто, тому що
Угу. Як я кажу, угу, угу, кажіть.
Кажу, один ти, сам один ти можеш сидіти і довго думати, да, робити чи не робити, як я зараз створюю свій марафон е, «Читай, грай, вивчай». Е, і, і я думаю, да? А з партнером ми запускаємо.
Мгм.
Одразу.
М.
Подумали, опа, ідея з'явилась і погнали.
Як я кажу, один плюс один дорівнює оди-, одинадцять, не два, а один плюс один дорівнює одинадцять, да?
Подвійна сила.
Посилюється, да, посилюється в рази.
Точку.
Як ви розумієте, ну, так як за цей, за цей проміжок часу перед вами пройшло багато, ба-, велика кількість нових людей, як ви розумієте, ось цією людиною конкретно я хочу щось запустити? Що це? Е, пазлик, е, щелчок, е, що відбувається? Все, мурашки бігають.
Е, це дивне, це таке відчуття, коли буває дивне, буває не дивне, коли отак робиш. Ну, це вона, я хочу.
Ага, yes, да, да.
Да, yes. Я хочу, я хочу більше, я хочу щось разом. Я не знаю, що, але ми щось разом маємо робити. Або я не знаю, що, куди і як, але я йду до тебе на консультацію, чи на гру, чи на навчання, чи на заняття.
Угу.
Це ось таке.
Угу. О, ось таке. Угу. Ем, три переваги нетворкінгу для вас. А, я не знаю, чи ви займалися ним активно до війни, е, ви зараз нам скажете. Да, три переваги нетворкінгу прямо зараз.
Е, До війни активно не займалась, хоча шукала можливості завжди. Е, До війни десь три, чотири, п'ять років тому, чотири, здається, був у мене досвід нетворкінгу, спільний проєкт з психологинею, і у нас навіть були кілька майстер-класів по жіночим енергіям.
Угу.
Це, це була така практика англійською паралельно, і також дівчатка дивились на себе з різних сторін і пробували себе в різних, в різних енергіях, в різних станах, в різних настроях.
Угу.
Тому ще тоді я вже розуміла, що щось таке я люблю, таку взаємодію я люблю.
Угу.
Зараз для мене що таке нетворкінг? Це однозначно про підтримку, про досвід і про ріст.
Угу. Угу. Підтримка, досвід і ріст. Друзі, хто нас буде дивитися в записі чи зараз в коментарях, напишіть, бо я нещодавно якраз робила опитування на Фейсбуці. Друзі, що одразу які асоціації приходять в голові, коли ви чуєте слово нетворкінг? От Олена каже, що для неї це про підтримку, про досвід і про ріст. Ну, для мене ще про драйв і про кайф, бо я ще люблю, знаєте, там багато пореготати, пожартувати, але це більше вживу, це все-таки більше вживу, ніж, ніж в онлайні. Тому діліться з нами, що, <clears throat> про що для вас три ваші переваги. Нетворкінг по-англійськи і по-українськи, чи є різниця? Чи ви, ну, я просто не знаю, не запитала вас раніше, я думаю, що ви десь були в англомовних країнах, можливо, да, і знайомилися там з людьми, наскільки наші люди більш відкриті чи закриті, ну, через війну зараз, да, тому що ми так зараз, як я кажу, чийсь подих і нас уже тригерить. Чи ви відріз-, відчули різницю в менталітеті?
Е, Звісно, відчувається різниця. Е, В багатьох англомовних країнах я не була, англомовна країна приїхала в Україну. І дуже з багатьма іноземцями з різних країн спілкувалася в Україні протягом п'яти років.
Мгм.
І так, дуже різний менталітет.
Мгм, мгм.
Е, Головне тут е, гм, правильно сформулювати саме те, що ми хочемо сказати. І для мене е, це важливо сформулювати якомога простіше. Тобто, якщо я хочу кави, то не треба в- щось видумувати.
Мгм.
То це так і сказати "I want coffee", все. І далі все вирішується.
Мгм.
Е, нетворкінг по-англійськи і по-українськи, я хочу сказати так: якщо знаєш мову будь-яку, то твоє оточення не обмежується лише одною країною, а це буде навіть по всьому світу.
Мгм. Мгм. Е, оце ви фразу сказали "I want coffee", да? А чи було таке, коли вам сказали: "Not, not, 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 I can't. Я не можу, я не хочу."
Мгм.
Ну, або наші там, е, колись колись, м, я теж запро запросила, ем, ну, не можу сказати колегу, да, експерта, яка на рівень вище по організації великих фестивалів, я її запросила на каву, і я була готова, що вона мені відмовить. Але зустріч зустріч відбулася. Е, не скажу, що я там кайфанула від зустрічі, але, ну, якби, е, я тоді якраз активно вивчала, е, книгу "Никогда не ешьте в одиночку", да, мені здається, так вона називається. Е, і я пішла на ту зустріч, не поставивши собі чітких цілей, чого я туди йду. Ам, чи буває таке, що вам відмовляють, да, і кажуть: "Олено, ну, якби я не знаю вас, я не хочу з вами знайомитися." Як ви собі тоді, м, приводите себе до тями, чи ви взагалі не сильно там переживаєте про це?
Е, Ви маєте на увазі, якщо я до когось звертаюсь, да, за якоюсь допомогою чи ідеєю, чи будь-що?
Да, да, да. Да, чи просто познайомитися, попити каву онлайн?
От зазвичай зі мною знайомляться ті люди, з якими я з задоволенням іду пити каву. Тобто м, не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю таких моментів, щоб е, було таке: "Ой, ні-ні-ні".
Мгм.
Можливо, можливо, десь, десь.
Мгм.
М, А, згадала. А, бу- було у мене одне пробне заняття нещодавно, дівчинка вісімнадцять років. Вона сказала: "Ви класна людина, але мені потрібен інший викладач". Ну так це ж класно. Люди, це я ко- чесно, я теж про чесність і бути собою.
Да, чесно, да.
Е, Ми не можемо підходити усім, ми різні. А коли ти знаходиш свою людину, це класно.
Мгм.
Головне її шукати, а не один раз ні і все, і сидиш. Шукай далі. Сподіваюсь, е, вона знайшла.
Мгм.
Дуже класна дівчинка.
Мгм. Супер. Ми зараз трішки поговоримо, з якими, е, запитаннями можна звертатися до Олени. У мене останнє питання на сьогодні. Що не варто робити, коли ти знайомишся з людиною? Будемо говорити зараз про онлайн, да? І що навпаки точно треба зробити, щоб залишити після себе приємний післясмак, навіть якщо ви там, ну, просто один раз поспілкувалися, все. От що ви робите і що ви точно не робите?
Е, точно не варто соромитись і не варто вдавати якусь іншу людину, якою ти не є.
Угу. Угу.
А от що точно роб- треба робити, то це відповідно бути собою і заявляти про себе.
Угу.
А я можу, можу запропонувати вам Coffee English.
Угу. Угу.
Або а давайте поп'ємо просто каву, познайомимось більше. Можливо, і, можливо, може народитись е, новенький проект, нова ідея, і це, і це класно.
А можливо, да, можливо, це буде просто півгодини гарного спілкування, і хто його знає, які потім будуть, да, до-, наздоганяти ідеї.
Так.
Друзі, я не бачу ваших коментарів, поставте мені якийсь плюсик, чи це в нас просто сьогодні буває таке, що глючить, не, від, не встигають коментарі, але на, в Інстаграмі їх те, на Фейсбуці теж не бачу. Але нічого, ми продовжуємо. Е, до речі, дев'ятнадцятого березня Олена Сиділо і Олена Даниліна, її бізнес-новий партнер, да, будуть на нашій нетворкінг-зустрічі в Києві. Це буде жива зустріч, де можна, можна буде познайомитися з Оленою, попити з нею каву, обійнятися. І ще, з, я думаю, що у нас буде близько, я собі так замріяла, близько п'ятдесяти учасників. Скільки б не було, всі будуть наші. Да, тому а, можна доєднатися, е, поспілкуватися, зробити селфі. Як я кажу, буде таке переопилення, да, і завжди в нас учасниці, а, нещодавно в коментарях писав нам один чоловік, а що у вас там амазонки, чого у вас немає чоловіків? Я говорю, ну, мабуть, вони нас поки що бояться. Тому, дорогі друзі, якщо чоловіки нас теж дивляться і ви хочете доєднатися до нашого нетворкінг-клубу, будь ласка, дев'ятнадцятого березня з десяти до тринадцяти, місто Київ. Деталі є в посиланні до цього відео. Реєстрація відкрита, тому, будь ласка, займайте місця раніше. Coffee English. Tell some, somebody something, something about this project для наших учасників. Про що це?
Е, Coffee English – це така кайфова версія е, зустрічей е, по-англійськи, занять по-англійськи. Е, просто те, що можна, е, те, що ми зазвичай за годину, да, працюємо, е, на- вивчаємо, практикуємо, це ми трошечки е, зменшили, інтенсивніше стало, але так само корисно і ефективно.
Угу. Угу. Угу.
Просто ще можна каву зробити, водичку, чайок.
Угу. Це, це, це для тих, хто не має години часу, правильно я розумію, на, на просто на урок, а це тридцята година, це, це більше такий speaking, да, speaking варіант, коли чи speaking, да, тобто там немає граматики, там немає правил, ви просто розмовляєте.
Speaking,
Для того, щоб підтримати, як я кажу, прекрасний варіант боротьби з хворобою Альцгеймера. <laughs> Просто поговорити англійською, напрягти, да, просто напрягти свої думки, да, можливо, помріяти англійською мовою.
як мінімум.
А скільки коштує Coffee English тридцять хвилин, щоб наші слухачі знали і записувалися, і планували, і писали вам в особисті?
Е, Смачна ціна в березні сто п'ятдесят гривень тридцять хвилин, е, в парі по сто гривень.
Прекрасно. Тобто, якщо до вас пара приходить, тобто у вас буде два на один, да?
Так.
два на один.
Так.
Да, чудово. Ще Олена готує до виходу, вже є передпродаж, да, ви можете підписатися на сторінку Олени на Фейсбуці, її метафоричні картки Hints, підказки, тобто це колода, яка допоможе вам поглибити своє вивчення англійської мови, знайти підказки, чого ви не хочете її вивчати, чого ви боїтеся її вивчати, да, і знайти ресурси для того, щоб англійська стала частиною вашого життя. Я правильно розумію?
Так, правильно. І дві вправи є в інструкції для коучів і тренерів.
Угу. А попередня, попередній, коли, коли вона вже буде, можна буде вже її пощупати, коли вона вже буде, скажіть, надрукована?
Е, на наступному тижні має бути.
<laughs> Я тримаю отак от пальці. Я зрозуміла. Добре, ми зараз живемо в такий непростий, ми будемо закінчувати, да, ми не, ми не будемо затягувати довго, довго час. Наша задача просто познайомити вас з темою нетворкінга різними поглядами. Я буду запрошувати чудових, гарних експертів. Чому? Тому що нетворкінг для багатьох це, знаєте, про нав'язування, про втюхування, про впарювання, але я знаю, що це може бути від серця до серця. Менталітет, те, що, те, що я зараз вивчаю, да, все-таки менталітет закордонний наш, він трішки відрізняється. І коли вони з своїх там пелюшок посміхаються, да, ми завжди дивимося, що на мені не так, чого посміхаються, да, тому що наші емоції намальовані на обличчі, там, якщо ми злимося, то ми злимося. Плюс ми зараз проживаємо війну. І для багатьох тема нетворкінга – це табу. Ми боїмося поранитися, ми боїмося сказати щось не те. Так от, ціль даних інтерв'ю – закохати вас в нетворкінг по-українськи, показати, що ми можемо знайомитися, ми можемо підтримувати один одного, ми можемо створювати, як Олена, нові проекти і не тільки заробляти на цьому, а й просто кайфувати від процесу. Тому слідкуйте, будь ласка, за дописами, підписуйтеся. Ну і з точки зору Олени, да, з її експертності закохати вас в англійську мову, тому що після перемоги до нас будуть приїжджати англомовні, вже вони і зараз приїжджають, да, але кількість туристів англомовних їх буде більше. Ну і буде, я думаю, трішки соромно, коли ви можете тільки сказати там hello і goodbye, да, хоча б треба, хоча б треба показати якусь дорогу, куди, куди йти. Ми живемо зараз в період війни і ми провалюємося періодично. Олен, як ви себе дістаєте, коли ви провалюєтесь? Чим ви себе додаєте собі опор?
Е, хочу сказати про англомовних туристів в Україні. Е, сьогодні було пробне заняття, і студентка сказала, ну, президент говорить англійською, ну, мені просто вже соромно не говорити <laughs> англійською. Це, це, ну, у кожного, у кожного своя ціль, у кожного свій поштовх і копнячок. До речі, я згадала вас, бо це ваша штучка про чарівний коп-, копнячок.
Так.
Вона, вона теж прийшла до мене за копнячком в англі-, в англійській.
Да. Угу.
Ем, питання було про те, що...
Як ви себе, як ви себе підтримуєте, коли, ну, коли падаєте?
Угу.
Е, оточення дуже підтримує, насправді. Е, м, і близькі люди, і цілі, і фокус.
Мгм. Мгм.
Е, коли переключаєш фокус, ну, бувають так, бувають моменти, що нічого не хочеться, або хочеться нічого, це в сенсі полежати, да?
Мгм.
От просто в горизонтальному, <laughs> хотіла сказати, вертикальному, напевно, незручно. <laughs> Ем, то треба дозволити собі, от відчути, да, що тобі хочеться. М, з-, значить, ти десь перебігав, е, перенавчався, перезаймався, перепрацював, переговорив англійську, відпочинь. Е, дуже вклю-, включають, е, фокус. Коли ти фокусуєшся, ну, є плани, я почала, е, писати плани, я почала мріяти.
Мгм.
Якщо ти, коли ти згадуєш про свою мрію, то ти так думаєш, о, да, ну я ж хочу, це ж моя мрія, це ж чесно, я це хочу. Ну, давай трошечки глянеш в сторону своєї мрії, що ти зараз можеш зробити от в такому стані, в якому ти є.
Мгм.
М, можливо, тобі, тобі просто треба, е, подивитись фільм, да?
Мгм.
На цю, на якусь тему, е, яка стосується твоєї мрії.
Мгм.
Е, я соб-, е, м, у мене є мрія поїхати до океану, е, і я собі купила зошит, е, з океаном дуже такий класненький. І коли я там пишу свої ідеї, проекти, е, то я тільки на нього дивлюсь, то я вже сама хочу його відкрити і написати хоча б один пункт.
Мгм. Отже, е, оточення, сім'я, мрії і фокус. Да? І полежать, тобто дозволити собі, е, дозволити собі відчути, що хоче моє тіло. Ну і все одно в цьому пункті було оточення. І я нагадую, друзі мої, що ви були на інтерв'ю з Оленою Сиділо на тему нетворкінг по-українськи. Що точно не варто робити, як сказала Олена, соромитися, і точно не варто бути, е, уявляти себе в розмові кимось іншим. Да? Тобто там, а, одягати, давайте так скажу, одягати на себе маску. Тому що зараз цінується, мені здається, справжність, щирість, і, а, цим ми дуже сильно відрізняємося від, а, північних сусідів. А, Оленочко, <laughs> дуже дякую за те, що були сьогодні зі мною. А, хто нас слухає в записі, напишіть, будь ласка, що для вас сьогодні було корисне, що ви для себе сьогодні почули нове. Ну і дев'ятнадцятого березня Тетяна Курганська, Альона Щербюк, Олена Сиділо і дуже багато цікавих людей на зустрічі в Києві «Більше життя». Доєднуйтесь. Пока-пока.
Пока. Дякую.